Перехрестя Короленка-Смольського закривають на 3 тижні. Раніше, попри ремонт, ця вулиця була проїзною, однак тепер ремонтники перемістилися безпосередньо до перехрестя і зараз перекладають там бруківку та облаштовують тротуари. Виконали вже понад 80% робіт. Незважаючи на погоду, завершать їх до 17 листопада. Втім, за технологією мозаїка має вистояти ще 10 днів. Тож відкриють Короленка для автомобілів наприкінці місяця. Ремонт вулиці обійшовся у півмільйона гривень. Окрім Короленка, упродовж року у Личаківському районі відновили також вулиці Архипенка, Пекарську, Голинського та Кутову.
Працюємо вже тут три тижні. Станом на сьогоднішній день фактично ми майже завершуємо ремонт проїзної частини за виключенням перехрестка вулиці Смольського Короленка. Площа робіт орієнтовно по проїзній частині – це 900 квадратних метрів, плюс з непарної сторони ми поміняли всі бордюри 130 метрів.
Ні разу ще ні одні жодні погодні умови нам не перешкодили настільки, щоб зупинити роботи і не виконати.
Ремонт Короленка обійшовся у 500 тисяч гривень.